Питає пан Жужуба. Уточнення, як повернути лавру до нашої церкви? Силою?
А юридично?
Просто.
В тому числі є декілька законопроєктів, які розв'язують питання як структури церкви, так і в тому числі тих релігійних цінностей і лавр, які мали би повернутися в державну власність. І держава мала би ну, в подальшому визначати, як хто там буде здійснювати діяльність. Ми всі розуміємо.
Чекай, тобто чисто юридично лавра має підпорядковуватися державі. Я правильно розумію?
Ні, не, в нас сама будівля, та сама будівля, ну, комплекс будівель і так
Приміщення ти маєш на увазі? Чи земля? Ага.
А хто в ній
Зрозуміло.
само,
знаходиться, вирішує.
ну, якщо це держава, значить мала би і відповідно держава. Тут питання в тому, що конкретна громада релігійна, яка вирішує, що на цій території ми утверджуємо православну церкву, тобто наше підпорядкування – це Православна церква України, відповідно, ми тоді вправі вирішувати далі, в тому числі, і що робити з нашими, будувати там інші.
Ну, а в нас є Українська православна церква, ви знаєте, так? Українська православна церква Московського патріархату, яка називається УПЦ. І Томос ми отримали Томос, може хтось забув, там один чоловік політичний, я дуже бігав і кричав: «Томос! Томос!» Сказав.
То був Тоні Старк, а то був Танос. І він там бігав, щось кричав.
А він Томос. Ну, тобто, я не розумію, я ще досі не можу зрозуміти, чому в період війни з Російською Федерацією в нас в лаврах, а я зараз, ну, правду говорю, що в нас в лаврах знаходяться агенти Російської Федерації.
Ярославе, не дай мені збрехати, скажи, в якій з церков, де це було, що зайшли активісти і там прямо в підвалі церкви знаходились якісь атрибутика російської армії?
В Лаврі, в Києві.
Це багато було таких випадків, насправді, ну, в нас на Західній Україні це не...
Ну, і готували зустрічати їх вже.
Таких випадків було багато, на жаль. І це теж один із таких поштовхів, який мав би державу, ну, стимулювати ці речі, в тому числі і за лаври, і за, ну, наприклад, на території Львівщини було, я, можливо, помилюсь в цифрі, але 54 релігійні громади, які себе вважали прихильниками того руського міра.
Ще раз хочу нагадати, друзі, ми
Їх зараз стало менше наполовину.
абсолютно не проти віри, ми не проти чогось релігійного, ми проти московської агентури, яка нав'язує, дякуючи церквам, дякуючи прихожанам, думки, які не співпадають з національною ідеєю справжніх українців. Ми тільки проти цього.
І